OSTCHEM є одним з лідерів світового ринку азотних добрив. OSTCHEM було створено у 2010 році як керуючу компанію, що координує роботу п'яти підприємств азотної хімії, найбільшої дистрибуційної мережі на території України та спеціалізованого порту Нікатера. Заводи, що входять до OSTCHEM, являють собою зразки технологічного прогресу хімічної галузі. Концерн «Стирол» – лідер з виробництва аміаку, карбаміду та полістиролу в Україні. Сєвєродонецьке об'єднання «Азот» – це найбільше хімічне підприємство Європи та єдине підприємство у складі OSTCHEM, яке випускає оцтову кислоту, метанол та вінілацетат. «Азот Черкаси» є найбільшим в Україні виробником аміачної селітри та єдиним виробником капролактаму. Рівне Азот – це єдине підприємство на території України, що випускає вапняково-аміачну селітру. Акціонерне товариство «Нітроферт» – єдиний в Естонії виробник аміаку та карбаміду. Дистрибуційна мережа «Украгро НПК» є лідером з постачання мінеральних добрив на ринок України і найбільшим в Україні виробником комплексних мінеральних добрив – тукосумішей. Спеціалізований порт Нікатера у Миколаєві забезпечує перевалку мінеральних добрив, а також зернових, олії, сірки, фосфоритів, вугілля та інших сухих вантажів. Консолідація активів дозволила OSTCHEM стати лідером ринку добрив в Україні та увійти у топ-10 світових виробників та експортерів. Сьогодні підприємства групи спільно виробляють близько 3% азотних добрив у світі. OSTCHEM займає третє місце у світі за потужностями виробництва нітратів, четверте місце за потужностями виробництва аміаку, 12-те місце за потужностями виробництва карбаміду. Продукція OSTCHEM реалізується більш ніж в 100 країнах світу. Підприємства OSTCHEM виробляють широкий спектр азотних добрив: аміак, карбамід, аміачну селітру, вапняково-аміачну селітру, карбамідно-аміачну суміш та сульфат амонію. Окрім добрив, на цих підприємствах виробляються продукти органічного синтезу, кислоти, гази та полімери. Ключові екологічні зобов'язання OSTCHEM спрямовані на реалізацію у сільському господарстві комплексного підходу інтелектуального управління ростовими процесами, що ґрунтуються на двох фундаментальних засадах: впровадження в аграрному секторі інноваційних продуктів агрохімії, послуг та рішень, надання консалтингової підтримки аграріям у сфері практичного застосування інноваційних продуктів та сервісів.
Реалізація екологічних ініціатив є пріоритетним завданням Остхем. Саме тому всі підприємства групи гарантують збереження водного та повітряного басейнів, а також оптимізують виробничі процеси, маючи на меті зменшення обсягів споживання природних ресурсів. Біологічні очисні установки, впроваджені Остхем, є найкращими в басейні Дніпра. Зменшення шкідливих викидів в атмосферу є основою щоденної роботи Остхем. Нинішній рівень викидів на 39% нижче від дозволеної європейської норми. Остхем розробляє та впроваджує довгострокові програми, спрямовані на підвищення енергоефективності усіх підприємств групи. Сьогодні Остхем, будучи одним з лідерів індустрії, зорієнтований на подальше сприяння стійкому розвитку глобального продовольчого забезпечення, збереження довкілля, розвитку інновацій та, як результат, поліпшення життя людей у цілому світі.